Руки зв'язані чорною стрічкою у великого кола людей. Такий образ сучасної торгівлі людьми обрав громадський рух в Одесі, який опікується постраждалими від рабства. Показова акція відбулася в міському саду Одеси з метою донести до городян небезпеку і актуальність цього явища, яке комусь може здатися анахронізмом. Але експерти кажуть, що за останні чотири роки більше сорока шести тисяч українців постраждали від трудового і сексуального рабства як в рідній державі, так і в багатьох країнах світу.
Не треба сприймати торгівлю людьми, це тільки сексуальне рабство. Ми знаємо багато випадків і таких, але трудове рабство, воно, на жаль, дуже, дуже активно використовується злодіями.
Громадський рух «Віра, Надія, Любов» допомагає постраждалим від рабства у відновленні документів, у набуванні спеціального статусу. До речі, згідно дослідженням, кожен четвертий українець готовий прийняти ризиковану пропозицію роботи за кордоном або в іншому населеному пункті.
Ми проводимо роботу в школах, в навчальних закладах, інформуємо дітей, тому що більшість з них вважає, що якщо вони молоді, досвідчені і вміють користуватись інтернетом, ця проблема не є їх. Але, на жаль, це не так. Багато дітей потрапляють в трудове рабство. Бувають, хтось намагається працевлаштуватись не дуже, назвемо це, офіційним шляхом. Потім у них відбирають паспорт, не виплачують кошти, і вони потрапляють в таке коло насильства, як торгівля людьми, і не знають, як вийти з цієї ситуації.
Акція в Одесі відбулася до Міжнародного дня боротьби за скасування рабства. Щоб не стати його жертвами, спеціалісти радять: по-перше, нікому не віддавати свій паспорт і телефон, інформувати близьких про те, де ви знаходитесь і з ким спілкуєтесь, фотографувати номер незнайомої машини, до якої сідаєте, не погоджуватися на першу ліпшу пропозицію з обіцянками швидкого заробітку, особливо для жінок і дівчат.